Внести множник під знак кореня. Перший вираз читай.
чотири корінь з трьох.
Тобто, що це буде, якщо внести множник під знак корня? Корінь з шістнадцять помножити на три, і це дорівнює корінь з числа, так, з числа сорок вісім.
сорок вісім.
Другий приклад.
два корінь в третьому степені п'ять.
Ні, корінь третього степеня. В третьому степені це ти, якщо напишеш корінь, і в третій степені за дужками буде.
А.
Оце буде корінь в третьому степені. Так що контролюй те, що ти говориш. Тут для того, щоб двійку внести під корінь, до якого степеня її треба піднести?
До третього.
До третього. Скільки це буде?
Та вісім. І корінь з сорока буде.
вісім. Так, корінь третього степеня з числа сорок. Третій приклад.
десять на корінь четвертого степеня числа нуль цілих триста дванадцять.
З числа тисячних. Тобто тут корінь четвертого степеня, отже, десять підносимо до четвертого степеня, це одиничка і чотири нулі, тобто десять тисяч помножити на нуль цілих триста дванадцять тисячних, який це буде результат? Корінь четвертого степеня з якого числа?
три тисячі сто двадцять.
Четвертий приклад.
Ну, буде корінь третього степеня вісім двадцять сім.
Так, вісім двадцять сім помножене на сто тридцять п'ять. Так, що в цьому добутку можна зробити?
Ну, можна скоротити двадцять сім і сто тридцять п'ять.
На скільки?
дев'ять.
На дев'ять можна, так.
Корінь третього степеня вісім третіх на п'ятнадцять.
Тобто можна було ще скоротити, правильно?
Так.
Отже, остаточно скоротити можна було на двадцять сім. Скільки залишиться?
Корінь третього степені сорок.
Ще з буквами візьмемо. Перший приклад, читай.
А корінь з семи.
Тобто ми не знаємо, яке А. Як же ж його тоді вносити під корінь квадратний? А вдруг воно від'ємне? Як тоді діяти? Тобто, якщо А додатнє, то ми напишемо сім а квадрат, якщо А більше рівне нуля. Але якщо А від'ємне, ми не можемо від'ємне забрати під корінь, ми мусимо мінус залишити перед корнем. Буде те саме під корнем, але перед корнем буде мінус, якщо А менше нуля. Тобто його мінус треба залишити. Інакше ми не прийдемо до результату, якщо назад винести множник з-під знака корня спробуємо, і воно від'ємне, ми мусимо винести модуль, правильно? От якщо зробити навпаки сім а квадрат під корнем винести множник під знаком, з-під знака корня, якщо а менше нуля. Тоді ми мусимо отак написати, так, модуль а корінь семи, потім врахувати, що якщо а від'ємне, то модуль розкривається з протилежним знаком, і в нас буде так. Але ж в нас було без мінуса отут.
Отже, щоб це врахувати, скомпенсувати, треба, щоб тут мінус стояв. Отак? І тоді буде плюс. Тобто повернутися до умови ми тільки в такому випадку можемо. Отже, такі два випадки може бути в першому прикладі, бо ми не знаємо, яке А. Другий приклад. Другий приклад вже все визначено, тому що там мінус стоїть. Тут є у нас підказка. Подивись, під корнем квадратним стоїть мінус А. В якому випадку цей мінус має право там знаходитись? Це має зміст, оцей вираз корінь квадратний з мінус А, тільки якщо А саме від'ємне. Тільки тоді мінус оцей компенсується і перетворюється як протилежне до від'ємного, це додатній. Отже, умова схована ось тут. А від'ємне. А, а тому ми повинні це врахувати, коли вносимо А під корінь. Якщо воно від'ємне, то мінус треба залишити перед коренем. А квадрат, це те, що ми внесли, помножити на мінус А, яке було під коренем. Тобто все це можливо тільки якщо А від'ємне. Буде мінус А в третьому під коренем квадратним. Тільки в такому випадку буде цей вираз мати зміст. Але це було спрятано в самій умові. Треба було здогадатися. Значить, якщо відомо, що множник перед коренем від'ємний, то його мінус треба залишити перед коренем, коли вносиш. Ну, а якщо не парного степеня корінь, то там ніяких питань. Номер вісімдесят один. Читай перший вираз. Завдання саме прочитай, важливо, там є ремарочка.
М, Спростіть вираз, змінні набувають невід'ємних значень.
Тобто тут вже одразу в умові нам сказали, що змінні набувають невід'ємних значень для того, щоб ми не думали про модулі. Перший вираз корінь третього степеня, так?
Степеня з b числа b корінь на корінь з четвертого степеня числа b.
Корінь четвертого степеня з b. Можна число, слово число не казати, бо це ж не число. Такі вирази краще робити із середини. Тобто спочатку працюємо ось цим виразом. Корінь третього степеня, тобто зовнішній корінь, поки що не чіпаємо, а спрощуємо вираз, який ми маємо під ним. B корінь четвертого степеня з b. Як це буде виглядати, якщо внести b під корінь четвертого степеня?
М, B п'ятого буде.
А тепер згадаємо, що треба з показниками коренів робити, якщо корінь добувається.
М, Помножити
Так, це буде корінь дванадцятого степеня з b в п'ятому степені. Другий вираз.
корінь шостого степеня з P помножити, ну, на корінь з п'ятого степеня на P.
Спочатку працюємо з внутрішнім виразом, який під коренем шостого степеня. Що це буде?
Корінь п'ятого степеня з P шостому.
Правильно. А тепер дивись, що ми тут будемо робити. Тут не поспішай. У нас є отут шостий степінь і тут шостий степінь. І тому не поспішаємо перемножати оці степені коренів, міняємо місцями корні. Корінь п'ятого степеня назовні, корінь шостого степеня всередину.
з p в шостому степені. Ці компенсуються дії, так, це буде корінь п'ятого степеня з p в результаті. А оскільки нам сказано було, що всі змінні невід'ємні значення мають, то тут ніяких модулів не треба писати. Тобто міняємо місцями корні. Третій приклад. Тут дуже акуратно напиши, тому що тут є і степені степені, і є степені коренів, а в третьому потім корінь третього степеня. Тому дуже уважно треба акуратно це писати. І ще під корнем а в сьомому степені. І, звісно ж, треба розмір достатній, щоб все це було добре видно. Вносимо а в третьому під корінь третього степеня.
А в дев'ятому на А в сьомому, то буде А в шістнадцятому. Корінь третього степеня шістнадцять.
Правильно, це буде так. І знов ми маємо корені такі, що з шістнадцятим степенем можна дещо спростити. Тому корінь третього степеня виносимо назовні, а четвертого степеня всередину забираємо. Що будемо мати в результаті?
Корінь третього степеня з А.
З четвертому степені. Це властивість коренів, коли корні мають різні степені. Корінь степеня n з А, корінь степеня m з b. Щоб під один корінь записати, треба записати корінь степеня nm, А до степеня m піднести, b до степеня n. Тобто для того, щоб щось робити з коренями різних степенів, треба, щоб вони мали однаковий степінь. Тому корінь третього степеня з виразу два мінус корінь з трьох. Якщо треба помножити на корінь шостого степеня, то треба їх зводити до спільного степеня. А для цього ми працюємо, як ніби зводимо до спільного знаменника. Що б ми зробили, якби в нас були дроби одна, трос, одна третя і одна шоста? Що б ми зробили, щоб звести до спільного знаменника?
М, Домножили
Домножили що і на що?
е, до однієї третьої два.
Одну третю домножили б на два. В даному випадку так само перший вираз, але не домножити на два, а піднести до квадрату, от як отут у правилі, бачиш, піднести до цього степеня. Отже, корінь вже буде не третього степеня, а шостого. І під коренем буде два мінус корінь з трьох в квадраті. Якщо подивитись уважно, то ми можемо зробити обернену дію, і ми прийдемо до умови. Тобто, якщо скоротимо шість і два, то ми отримаємо корінь третього степеня з того виразу, який був в умові. А ось тепер, коли ми маємо корні однакових степенів, то маємо право їх записати під один корінь. Перший вираз у нас у квадраті, тому треба згадати, як ці дужки можна розкрити. два мінус корінь з трьох до квадрату піднести. Що це за формула?
Квадрат різниці.
То як вона розкривається?
чотири.
Мінус чотири корінь з трьох і плюс три.
Ну, а дужку другу перепишемо. І от тепер, коли ми маємо такі дві дужки, дивимось дуже уважно на першу дужку. Там чотири і три можна додати. І маємо сім мінус чотири корня з трьох множиться на сім плюс чотири корня з трьох. Що то буде?
сорок дев'ять мінус сорок вісім.
Мінус сорок вісім. І це дорівнює скільки?
один.
один.